Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зігнуться, розігнуться, то зариються на дні. Вітер дме та не втихає, нам вітрила надуває. Ось і ми з тобою сьогодні поплескаємося з рибкою, але ми спочатку її зробимо ось таку гарненьку рибку-веселку. Для нашої аплікації рибки-веселки нам потрібний аркуш паперу А чотири або альбомний лист. Голову рибці ми вже наклеїли, а нам ще треба приклеїти хвостик, глазки і плавнички. Але ми спочатку зберемо. Нам потрібні невеличкі кружальця жовтого, рожевого і зеленого кольору. Ми спочатку складаємо верхній хвостик рибці зеленим кольором, жовтим, рожевим і зеленим ще одним. Ось так. І ту частинку ми будемо приклеювати. Зараз ми складаємо другу частинку хвостику. Нам потрібний зелений колір, ось так ми його ложимо, жовтий, рожевий, і ще жовтий, рожевий, ось так, жовтий. І останній колір у нас буде зелений. Ось так ми хвостик сложили рибці. А тепер ми будемо складувати плавнички. Нам для плавничків потрібні чуть менші кружальця. Ми їх теж згибаємо напополам і ось так ось прикладуємо, а потім склеюємо. І верхній плавничок, грібінець, ось так. Рожевим кольором, жовтим кольором і ще рожевим. Так. І ті, що кружальця у нас остались невеличкі, ми можемо ось так сложити їх і теж приклеїти до нашого хвостика. І оченятка у нас. Ось такі два оченятка ми беремо фломастер або олівець і малюємо оченятка і ротик. Но спочатку ми все склеюємо. Ось така гарна рибка у нас з тобою вийшла.